Не встигли полтавці оговтатися від травневих баталій стосовно тодішнього здорожчання ціни за проїзд з гривні сімдесят п'ять до двох. Так ось почалося знову. На офіційному сайті міської ради від двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року опублікований проект рішення міськвиконкому про встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування у пасажирському транспорті міста. Відповідно до нього, одна поїздка на міських автобусних маршрутах, які здійснюються в експресному режимі та режимі маршрутного таксі, буде коштувати дві гривні п'ятдесят копійок. Як повідомили нашій знімальній групі у прес-службі міської ради, ця сума взята із звернень самих автоперевізників. Мовляв, їм не вистачає на бензин, ремонт та оновлення автопарку. Водії громадського транспорту говорять, що грошей справді не вистачає, а з черговим здорожчанням кількість пасажирів помітно поменшає, та й нова вартість проїзду все одно не покриє всіх необхідних витрат.
Сейчас мало людей їздить даже по два рубля. Це в час пік, коли на роботу, а остальне время люди перейшли на тролейбус.
Да, запчасти дорогие, и топливо дорогие, да. Насчет всего это понятно. Дело в том, что у людей нема денег.
Втратимо. Пересядуть на тролейбуси. Ну, взагалі-то два п'ятдесят для Полтави, мені здається, це занадто.
Більшість жителів міста обурені черговим подорожчанням. Полтавці нарікають, що вартість проїзду підвищують другий раз за рік, а от заробітна плата чомусь так і стоїть на місці.
Зарплаты минимальные, сейчас у людей денег нету. Э, Также водителя э, по таким дорогам тоже идут в убыток, и как бы тут безвыходная ситуация.
І так дорого. Получаєш тисячу, і за що його платити? Немає за що платити. Немає, я думаю, що немає смисла його піднімати.
Якби вони зарплату лучше піднімали і ціни поопускали, а не проїзд. А проїзд — це дуже дорого, звісно. Дуже дорого, тільки при Кукобі був проїзд стабільний, більш-менш.
В таком состоянии, какие ездят сейчас маршрутки, автобусы, они этого не стоят. Поэтому я против. И по бюджету у нас не такие зарплаты в Полтаве, чтобы поднимать цены.
Мало им, да? Денег мало. Да ну пускай наживаются, а что? Если им мало, то берите с народа, правильно? Шо? А откуда же им еще брать?
У прес-службі міської ради нам також повідомили, що проект рішення має пройти депутатські комісії та засідання виконавчого комітету. Тоді, у разі схвалення, він має бути оприлюднений в газеті «Полтавський вісник» та на офіційному сайті міської ради. В свою чергу ми обіцяємо стежити за розвитком транспортних перипетій та інформувати вас про всі можливі зміни.